Фобія – це тип психічного розладу, який характеризується надмірним, необґрунтованим страхом перед певним об'єктом, чи то ситуацією, чи то дією, або ж певним явищем. Якщо коротко, то звичайний страх минає, фобія, як правило, ні. Тож фобію визначають як страх, що існує понад шість місяців. Фобію називають безпідставний інтенсивний страх, який виникає по відношенню до певних об'єктів, ситуацій і обставин. У результаті цього у людини з'являється надмірна тривожність, яка змушує її всіма силами уникати певних речей або ж певних подій. Деякі люди можуть розуміти необґрунтованість своїх страхів, але, тим не менше, це не допомагає їм впоратися із тривогою. За статистикою, з різного роду фобіями протягом свого життя стикаються більше тринадцяти відсотків людей. Причому більша їх частина – це жінки. Однак у чоловіків набагато частіше зустрічаються серйозні порушення, здатні негативно впливати, вплинути на характер та протікання їх життя. Ну, наприклад, це той самий тривожний розлад особистості. Вітаю вас на своєму каналі. Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, арт-тренер та психосоматолог. Консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Підписуйтеся на мій канал, адже ви тут знайдете багато корисної інформації по психології для себе. Розвитку фобій сприяють спадкова схильність і природжена фізіологічна схильність до тривоги. У більшості людей з тривожним розладом визначається дефіцит гамма-аміномасляної кислоти. Це свого роду такий гальмівний нейромедіатор з, із заспокійливою дією. Поштовхом до появи фобії завжди служать зовнішні фактори. Певні пережиті в минулому шокуючі події, травмуючий досвід, внутрішні особистісні конфлікти, певна дія захисних механізмів психіки, особливості виховання характеру людини. Хочу зазначити, що зовнішні чинники не є єдиною причиною фобії. Вони виступають свого роду певним тригером, який провокує, який запускає появу тривоги у схильних до цього людей. Саме тому при впливі одних і тих же травмуючих обставин в однієї людини може розвинутися тривожний розлад, а в іншої – ні. Клінічні прояви фобії залежать в першу чергу від їх типу і ступеня вираженості. У легких випадках людину може турбувати всього-навсього слабо виражена тривожність, яку вони з успіхом переносять, зіштовхнувшись з лякаючи їх подією. У важких випадках у хворого виникає сильна паніка або навіть можливий і панічний, можлива панічна атака, що відчувається як болісні напади тривоги, що супроводжуються без, безпричинним страхом і вегетативною симптоматикою. Страх – це нормальна фізіологічна реакція людського організму. Немає людей, які б ніколи нічого не боялися. Але якщо страх виникає постійно у певних ситуаціях, у певних місцях, викликає серйозні життєві труднощі і заважає пристосуватися до життя, це може бути фобія. Фобія – це страх, який неможливо контролювати. Він стійкий, часто навіть непропорційний до реальної загрози. Наприклад, страх перед плазунами. Людина розуміє, що боятися, наприклад, вужа немає підстави, але скільки вона собі не повторювала, що він ніякої шкоди для неї не завдасть, не приносить, так, це не допоможе не боятися. Людські фобії можуть виникати в різних причинах і часто мають е, свого роду такий комплексний характер. Ось і кілька факторів, які можуть сприяти появі фобії у людей. Це травматизація та поганий досвід у минулому. Травматичні події можуть вплинути на формування фобій. Наприклад, якщо людина була атакована змією у дитинстві, це може призвести до розвитку фобії змії. Наступний пункт – це навчання через моделювання. Якщо особа спостерігала поведінку іншої людини, яка виявила страх або тривогу в певній ситуації, то це може вплинути на формування фобій. Наступне – це психологічні чинники. Психологічні фактори, такі як низька самооцінка, переважаючий стан тривожності або підвищена чутливість до страху, можуть збільшити ризик виникнення фобії. Важливо пам'ятати, що розвиток фобії людини є складною взаємодією генетичних, біологічних, соціальних і психологічних факторів. Кожен випадок фобії може мати унікальні причини, і розуміння їх допоможе розв'язати такий свого роду клубочок проблем із страхом. Всього виділяють кілька видів фобій. Соціальні, які характеризуються страхом надмірної уваги з боку інших людей під час соціальних контактів. Людина може боятися бути приниженою, збентеженою чи не виправдати чиїхось очікувань. Зовні це може проявлятися у тремтінні в руках, припливом крові до обличчя і почервоніння, посиленням потовиділенням і так далі. Специфічні, які супроводжуються невмотивованим страхом специфічних речей або подій, які в нормі не викликають тривоги у звичайних людей. Частіше всього об'єктами страху є досить незвичайні речі або явища. В якості прикладу можна навести е, страх ін'єкцій, страх стоматологів, страх, е, боязнь е, певних тварин, там, змій, павуків і так далі. І останнє – це тривожний розлад особистості, що проявляється надмірною замкнутістю, е, униканням соціальних, е, соціальних взаємодій і підвищеною чутливістю до можливих негативних оцінок оточуючих. Люди можуть вважати себе непривабливими і боятися, що оточуючі будуть відчувати до них неприязнь. У багатьох людей наявний страх бути осміяним, приниженим, ну і так далі. Інколи фобії здатні обмежити життя і діяльність людини до такого рівня, що людина може відмовитися від будь-яких контактів із світом, з оточуючими, бо постійно перебуває в думках про об'єкти власних фобій і припускає найнеймовірніші сценарії їхньої появи чи контакту з ними. Які бувають наслідки фобій? Фобії можуть мати різні наслідки на життя людини. Можливі наслідки – це обмеження повсякденних справ. Фобії можуть призводити до уникнення ситуацій, об'єктів, місць, які викликають страх. Це може призвести до обмеження участі у різних сферах життя, що впливає на соціальні, на професійні аспекти розвитку особистості. Наступне – це стрес та тривога. Фобії супроводжуються тривогою і високим рівнем стресу. Постійне почуття напруженості може негативно впливати на загальне самопочуття та якість життя людини в цілому. Наступне – соціальна ізоляція. Фобії, особливо соціальні фобії, можуть призводити до соціальної ізоляції. Люди можуть уникати соціальних зустрічей, соціальних подій, навіть із близькими людьми, уникати стосунків, щоб уникати об'єкта своєї фобії. Можливо також порушення самооцінки. Фобії можуть свого роду підірвати самооцінку і почуття власної гідності. Люди можуть почуватися слабкими, непродуктивними, нездатними керувати своїм страхом. Можливий також вплив на фізичне здоров'я. Постійний стрес та тривога, пов'язані з різними фобіями, можуть мати негативний вплив на фізичне здоров'я. Це може означати проблеми із сном, зниження імунної системи, збільшення ризику серцево-судинних захворювань і так далі. Також можлива втрата можливостей. Люди можуть відмовлятися від професійних певних можливостей або особистих досягнень через страх. Важливо розуміти, що наслідки фобії можуть варіювати в залежності від видів фобії та індивідуальних особливостей. Робота з психологом та професійна підтримка може допомогти подолати фобію та зменшити її негативні наслідки на життя. Чому ж іноді страх, травматичні події стають фобією, а іноді ні? Сучасна наука має декілька пояснень цього, які ґрунтуються на якісних дослідженнях. Насамперед це пов'язано із історичним минулим людства і з тими періодами, коли предкам треба було миттєво реагувати на зміни в навколишньому середовищі, щоб, ну, банально вижити. Якщо пояснювати просто, то древні структури нашого мозку навчилися миттєво реагувати на загрозу. Тому, якщо в дитинстві ми лякаємося чогось незрозумілого, мозок вважає це загрозою і запам'ятовує інформацію. Якщо ж дитині пояснити, що сталося, яка причина і наслідки страху іншої причини тривоги, фобії не утвориться, бо кора великих півкуль, яка відповідає за раціоналізацію, свого роду нівелює причини тривоги.
Як можна допомогти близькій людині, в якої є фобія? По-перше, це не висміювати, бо люди самі розуміють інколи абсурдність своїх страхів, але зробити щось із цим вони нічого не можуть. По-друге, не підтримувати фобію, не допомагати влаштовувати надто комфортне життя і уникати контакту із страхом, бо таким чином ви робите свого роду певну ведмежу послугу, допомагаєте на несвідомому рівні людині впевнитися, що її страхи все ж таки мають цілком обґрунтовані підстави і що їх варто боятися і надалі. Крім того, така допомога даватиме тільки тимчасове полегшення, але цілковитої безпеки не буває, і страх повертатиметься знову. По-третє, підтримувати бажання звернутися близької вам людини до спеціаліста, бо всі ми маємо право на повноцінне, щасливе життя без страхів та фобій. Самостійно побороти фобію майже нереально, адже переважно, переважно люди, що мають сильний страх, уникають контактів з його джерелами. Важко буде боротися із страхом комах, коли всіх їх винищити в себе вдома і середовище вашого існування цілком безпечне. Проте варто причині страху з'явитися, як сам неконтрольований страх повернеться також. Лікувати фобію може тільки спеціаліст, бо можна травмувати людину ще більше, створивши таку вторинну травматизацію. На сучасному етапі розвитку психотерапії найдієвішими методами подолання фобії володіють методи когнітивно-поведінкового напрямку. За допомогою методів когнітивно-поведінкової терапії е, можна визначити та допомогти зрозуміти зміни негативні в думках, в переконаннях, пов'язані з е, видами страхів та фобій. Можна навчитися новим стратегіям управління тривогою та поступово навчитися керувати ситуаціями, пов'язаними з вашою фобією, у безпечній та контрольованій формі. Також корисними будуть техніки релаксації та дихання. Можна навчитися вправ релаксації контрольованого дихання, які допоможуть зменшити тривогу під час взаємодії з об'єктом фобії. Пам'ятайте, що процес подолання фобії може зайняти час і е, докладання зусиль, але з допомогою психолога ви можете отримати підтримку, е, можете отримати інструменти, певні стратегії, що покращать ваше ментальне здоров'я та здобути здатність керувати своєю фобією. Сподіваюся, що відео було цікавим та корисним для вас. Отож, ставте вподобайки до відео, підписуйтеся на мій канал, щоб українськомовного контенту по психології було більше. До зустрічі у нових випусках!